У Черкасах обирають кращого офіціанта країни. У місті триває завершальний етап всеукраїнського конкурсу «Офіціант серед майстрів виробничого навчання». Позмагатися у професійності, вправності та віртуозності сюди з'їхалися з усієї України 25 майстрів своєї справи. Конкурсанти вправлялися у теорії та практиці. Про секрети професії Наталя Кириленко.
Всеукраїнський конкурс «Офіціант» серед майстрів виробничого навчання у Черкасах відбувається вперше. Проходить він у 4 тури на базі Черкаського вищого професійного училища. Перший тур теоретичний, у конкурсантів уже позаду.
Було тестування на комп'ютері. Питання було з організації виробничого навчання, педагогіка, психологія, трошечки санітарії.
Ідея конкурсу «Офіціант» належить Міністерству освіти та науки України. За словами працівниці Інституту інноваційних технологій Ольги Богданович, такі конкурси Міносвіти проводять, аби підвищити майстерність офіціантів.
Коли вони беруть участь в цих конкурсах, вони обмінюються опитом, скажімо, набувають які свої навички, скажімо, і ну, це дає поштовх для творчої праці на своїх навчальних закладах.
За першість на всеукраїнському конкурсі змагаються 25 учасників по одному з кожної області України. Усі вони переможці обласних змагань. Серед них майстер виробничого навчання Черкаського вищого професійного училища Світлана Карпенко. Жінка вже більше 10 років навчає молодь азам офіціантської справи.
20 років до того, як прийти навчати, скажімо, молодь, я працювала в закладах ресторанного господарства і пройшла, як кажуть, цей тернистий шлях з самого низу і далі. А тепер хочу своїм досвідом поділитися з дітьми.
Серед конкурсанток і львівська майстриня своєї справи Марта Савка.
Півроку я стажувалася у Франції, це було 3 місяці літом біля Ніцци Марселю, а зимою Валь-д'Ізер Альпи. Теж 3 місяці, тобто півроку вийшло разом. Ну, кухня відрізняється дуже, і сервіс теж відрізняється, але тут стараюсь, щоб привезла якусь ізюминку, знаєте, і щоб учнів того навчити. Але все-таки в нас є український сервіс, і це підтримую, і тобто ще їх там вчила, як тут в нас.
Після теоретичного завдання конкурсанти демонстрували свою майстерність у відкорковуванні та наливанні червоного вина.
У нас дуже важка робота, тому що ми страшезно переживаємо. 26 чоловік приїхало, повинно було приїхати, приїхало 25. Ми переживаємо за всіх, знаємо, що відповідальність надзвичайно велика. Вимогливими ми будемо настільки, наскільки буде непрофесійно зроблений той чи інший якийсь момент. Тобто в цьому плані будемо вимогливі. А взагалі-то відношення до всіх учасників у нас надзвичайно гарне.
Потому конкурсанти сервірували стіл для романтичної вечері на дві особи. Кожен проявив максимум фантазії.
Дуже хвилювання бере верх і над всім.
Ну так, дуже приємна обстановка. Це сприяє, звісно, дуже допомагає, дуже гарно приймали нас тут.
Також конкурсанти мали складати серветки. Кожен учасник продемонстрував аж 10 способів. Вже завтра в результаті одного теоретичного та трьох практичних завдань журі оберуть шість фіналістів.
Між цими шістьма фіналістами ще буде боротьба завтра. Завтра вони будуть проводити фрагмент відкритого уроку, вступного інструктажу. Це дуже складний відповідальний етап.
Після цього стане відоме ім'я кращого офіціанта країни. Наталя Кириленко, Роман Буша, ВІККА Новини.